Їмо їжу тільки з супермаркетів в Японії 24 години. Oh my God. Це
Monkey.
які monkey? Які monkey? Ніяких monkey. Їмо їжу з супермаркетів 24 години, чат. Булочки з Фори і АТБ. Ні, ну це типу. Оце більш похоже на те, що ти тупо йдеш в. Це тупо в кулінарію зайшов, типу, і пішов отаке купив щось, типу, от рис купив, салатик якийсь, картопляний, чи що це? Це салат з макаронів, поняв. Риба, шляпа якась, ще якась шляпа, ще якась шляпа, непонятно. Огляд на їжу Сільпо. Ми це дивились уже давно. Я не пам'ятаю, коли ми дивилися, але вже давно у цього дивились. Навіть не їжу Сільпо, а типу в цілому з супермаркетів ми дивилися у цього. Боже, як його звуть? З каналу Чуш, Степан. Степана. Степан з Чуш. Це солодка картопля. Sweet potato. Якщо я правильно поняв, це запечена sweet potato. Да, це sweet potato запечена. Я вже розказував, що я їв один раз sweet potato смажену. Я, типу, просто посмажив. Вона мені більше похожа на якусь дуже м'яку диню. Це японський топінамбур? Ні, це sweet potato. У нас таке само росте в цілому. Ти можеш посадити у себе на городі sweet potato. Cup of ice. У нас таке, до речі, теж вже почали продавати. Тупо лід продають. Оце придумали, звісно. Тупо грібуть деньги за воду. Якщо б росло, бачив би в магазинах, так є в магазинах. Я бачив солодку картоплю. Вона як, боже, як вона називається по-іншому? В неї ще інша назва є. Батат. Це батат. Да, це він, це батат. Це воно. Воно у нас продається. Ну. Так. <laughs> Я кажу, що. Ну все. Ну все. Що ти? Макаронний салат.
Ну, непогано, до речі, виглядає. Там якісь яйця, сир, креветки, чи що це таке? Чи це просто ковбаса? Жесть чел захавав так-то. Дефолтний новорічний салатик. Не знаю, я таке не готую. Коротше, овочі. Це що таке? Я досі не розумію. Це типу маринована редиска? Чи що це? Непонятно, коротше. Овочі тушковані, чи що вони? Чи вони печені? Риба, рис. Це якась шляпа, хліб, морква. Там ще шматок якоїсь. Це яйце, походу. Чи що це? От тупо губку поклали. Що це? А, солодке яйце. Тамаго якесь. Угу. Мушруми. Juicy tofu. Sweet juice. Carrot. Що у нього руки держать? Дуже вкусно. Але це може бути і через те, що вітер дує. <laughs> Дуже вкусна курочка. Пудінг. Уф. Треба постукать зверху. Постукай. Постукай, постукай. Та постукай, постукай. А, там є ця штука, добре. Це я винен. В сенсі я, це не я готую. І їм. Це челік. У мене є живчик без газу. Ще я з'їв варенички перед стрімом. Варенички мої, варенички мої. Добре. З карамелью пудінг. Шок. Шок. Там з газом намальований, в мене без газу. Да, у нас щось теж вітер. Але це було 3 місяці тому у них. У них там постійний, дуже, типу, достатньо великий вітер. Я бачив, у них, коротше, вони постійно, коли знімають вдома, то у них дуже часто йде дощ на балкончику. Або він чекає, поки буде <laughs> дощ.
За 3 місяці дійшов. Поняв. Горобчик прийшов, чи хто це? Смаколик. Жесть. Суші взяв, чай взяв якийсь топінги взяв, макарони взяв. Жесть, чел. Ну, він, типу, ж цілий, типу, три прийоми їжі показує. Типу, вранці, в обіди і ввечері. Типу, це в цілому весь канал про food. Food щось там. Він, типу, їздить по азійським країнам і показує, що там подають. Що там можна купити. Чай. Шрі-Ланка. Що? Неважно. Уф, зелений чай. Чи чорний, який він там зробив, я не бачу просто, sorry. Fresh cream. Що за контент? Ну, тупо їсти. Ти їсиш, показуєш їжу, і люди такі: жесть, їжа. Чай з молоком. І ще трошки чаю треба. Жесть там вітер у них, звісно. А що це він за штуки купляв? Він там штуки купляв ще. Хоч би поплямкав на камеру, у нього є дружина, вона плямкає постійно. Він трошки приплямкує, якщо ти послухаєш, він трошечки в кінці, коли попив. А де вона зараз? Ну вони, типу, знімають різний контент, там, де вона їсть, є, а там, де він їсть. Чи це дружина, чи дівчина, не знаю, типу, вони точно разом. Все вона. Після цього ми подивимося з нею відео теж. Вона там дуже довольна постійно, коли щось пробує. Причмокує? Він, може, дід. Откуда? Ми ще не бачили ще ні разу. Типу, його нема фоток. Вдруг він дід японський. Уф. Добре. Соус виглядає нічого. Салат, звісно. Що це? Це типу, це тофу? Це що за палки? А, велика. Невеликий фан редиски, але нічого непогано. Хорош. Холодний тофу тут теж є. Ще тут є латук і шіджакі. Що?
Seaweed. Добре. Трава морська. Морська трава. Морська трава. Ні. Їй років на вигляд, я не знаю скільки. 30? Жесть, поднос як у нас прям. У кого такий поднос був? Типу, з такою розкраскою. Єба. Ми японці. <laughs> Тупо поднос. Тільки це одноразовий. У мене пластиковий був. Чи є навіть, я не пам'ятаю, чи у мене тут є. А, во, що це? Я думав, що це, типу. Жах. Я думав, що це він купив, типу, в чай. Тому що там зазвичай, типу, знаєте, у них чел бере, типу, лід бере таку, типу, пакетик з газованкою. Прям, типу, пакет такий, як, я не знаю, як рибу в такому <laughs> продають. Ну, типу, зіп-пакет, але трошечки більше, куди поміщається більше води. От він такий пакет бере, і потім бере якісь топінги, типу, ці желейки якісь, і ще щось туди, от все от так от схрушає і п'є. Ел. Я не люблю рибу через те, що її треба вибирати постійно. Але, типу, якщо, типу, така риба, я не впевнений, що я хочу їсти, якщо це буде в якомусь ресторані. Вот, да, паразити. Тому що, умовно, типу, в кафешки замовляєш, непонятно, що там у них в тій кафешці. Так само добре, як в ресторані пише. Дві штуки, які японці зазвичай їдять. Соба і циво. Яйця. Тож яйця були? Бульйон, походу, якийсь. Цую, savory dripping, щось там. Васабі і цибуля. Зелена. Прозора рідина. Наче якийсь цей бульйон був. Якщо я правильно поняв.
Плямка мікрофон. Тільки трошечки віддалено. Chewy texture. Можу включити голосніше, щоб ви почули, як він плямкає. А, блін, він тут не зробив цього. Ну, ясно. Ми чуємо? А. Що це таке? А, це риба, боже. Темпуру їсть. Жесть. Тупо, типу, ці fried, deep fried усе просто. Все, що можна deep fried, вони deep fried роблять. <laughs> До того, як це стало мейнстрімом. Тупо все deep fried роблять. Pumpkin deep fried, риба deep fried, deep fried ці shrimps и. Усе надо deep fried. І це темпура. Yummy. Жесть. Too oily. Данго. Ой, це ці на паличці штуки. Глазуровані рисові боли. Bowls. Вау. Що? Супермаркет версія, думаю, найкраща, яку я їв. А, ця версія супермаркету найкраща, яку я їв. Угу. Так. Останній набір пепші. Почекай, що це за пепші? Big Zero. <laughs> Типу, мега ноль. Що це значить? А, типу, що він не 500 грам, а 600 грам. Жесть. 600 грамова пляшка кока-кольки, пепші. О, додому десь, чи де це? Чи це в... Ні, це в супермаркеті. Він гріє в супермаркеті поїсти. О! Діанон. Діанон. Та якийсь мужик. Просто мужик якийсь. Ні.
Ні, у нас теж є в супермаркеті, типу, підігріть можна, типу, у нас, наприклад, там, де ці Walmart, то там є теж, мені здається. Але там такий, типу, куточок, там, де продають піцу, там продають якісь, типу, обіди, тому там воно є. Я думаю, тому. Мужик, типу, якийсь дід міг бути. Мікрочел просто. Суп. Pork miso. Виглядає як просто суп. I'm sorry, чел. Це тупо суп. Тільки нарізана дуже великими шматками все. Yam balls. Добре, це не. Добре. Виглядає як звичайний суп, але те, що всередині, виглядає, типу, як просто. Я не знаю. Останній drink, це його. Це велика пепсі сода. Написано, що це найкраща пепсі в житті. 0 калорій. Дядя, на що ти так лєш? Там ж піна буде. Треба обережно. Який жах. Не так погано. Достатньо карбонації з непоганим цим. Що там він сказав, почекай. З непоганою солодкістю. От втамовує спрагу добре. Такоякі. Balls. Balls з усім, що можна. З чим тут такоякі? Це майонез? Ew. Sorry, чел. Погана ідея майонезом його намазати. Ммм. З чим? Octopus. Chunk of octopus. Свіжий і жувальний.
Хороший снек на будь-який час. Добре, щоб поділитися з кимось. Але це я з'їм сам. Це я не переклав, це додав. Бенто. Ну, непогано, дійсно. Риба з якимсь соусом і рис. І ще є ця гірчичка. Лимон для рибки. Жесть. Уф. Ну, це непогано виглядає. Це найкраще, напевно, що є там. Що він сьогодні показував. Це прям. <laughs> Мені цікаво, що там позаду твориться. Йоу! <laughs> Ою! Sesame Seeds. Це дійсно непогано виглядає. Оцей, що останній. Тільки що це? Це типу тупо огірок, шматок огірка? Чому він в яйці? Чому огірок посмажений? До мене говорять. Таке життя. Жесть, скільки можна? Окономіякі, як і що? Якісоба. Жесть, там мегастейк якийсь. Що? Noodle і cabbage pancake? Не засуджую. Не засуджую. Cabbage pancake звучить непогано. Тому що я робив з цибулею панкейк. Клас. Робіть цибуляники, це класно. Тупо, типу, трошки яйця, трошки борошна і цибуля. І все. Ще подсоліть, точно. Короткий торт. Що? Угу. Real імба, да. Вітаю. Mars Official 13. Я ще робив цей. Я ще робив з гарбуза. Що я ще робив? З гречки робив. Клас, коротше. І з рису робив.
Все, що можна в борошно, тупо. Все, що можна, коротше, в борошно кидаєш туди трошки яйця і борошно перемішуєш і смажиш. Клас виходить. Уф. Торт виглядає класно. Тільки я не. Мені постійно, коротше, кажеться, що оцей, типу, крем, він буде такий, типу, не дуже. Тому що зазвичай, коли ти береш такі дешеві, знаєте, типу, в маленьких баночках штуки, ти їсиш, і там крем такий прям іу. Не дуже прям. Ура! Чел наївся в супермаркеті, цілий день їв в супермаркеті. Він тупо в кулінарний відділ <laughs> заходив і брав собі поїсти.